Здрасте. Рекордними темпами будується наразі міні-котельня, яка обігріватиме міський спорткомплекс і грітиме воду його басейнів. Причому, як наголосив міський голова Козярчук, за цінами удвоє нижчими, що нав'язують народу жадібний НКРЕ. Наша знімальна група побувала на будівництві цього архіважливого об'єкту.
Скажіть, будь ласка, тут будується міні-котельня?
А ви кореспонденти, да? <laughs> Да. Зараз ми перебуваємо саме тут, святая святих. Тут якраз і буде ця міні-котельна, яка буде працювати на вуглі, на палетах, на семечках і навіть на коров'ячих кізяках. Ну, бажано, щоб вони були сухі, ці кізяки. О. Ну, вода буде грітися і подаватися саме трубами в басейн і на батареї опалення спорткомплексу, де ви зможете купатися <coughs> саме, і займатися, блін, спортом.
А як же бути з забрудненням повітря?
Отут взагалі не буде ніяких <coughs> саме проблем. Можу продемонструвати. Дивіться. Припустимо, що це палети або сухий кізяк. От. Вони горять і гріють як саме оцю трубу. А у штаті нашого басейну, нашої котельні буде роздмухувач диму. І от штатна одиниця так і буде <coughs> саме називатися роздмухувач дима. Він просто буде стояти, бачите, вроді би як дим пішов. А коли він отак буде робити, от, диму буде значно поменше, він не буде кучкуватися. Отак і вирішиться це питання, що так турбує наших.
Що ж, бажаємо швидше звести вам цей об'єкт.
<coughs> Він вже зведен, тільки залишилося, <coughs> ну, блін, <coughs> труби підвести і пустити їх туди. І все, і приходьте купатися <coughs> в басейн.
А на цих кадрах ви можете бачити, що труби для міні-котельні ось-ось увійдуть у Світловодськ. Це лише подолана невелика паромна переправа через Дніпро, бо ж відомо, що наші активісти і поліція пильно стежать за тим, щоб великовантажний транспорт не їздив нашими вулицями, руйнуючи їхнє асфальтне покриття.
У нас проезд запрещен по этой улице. У нас проезд запрещен по этой улице. У нас проезд запрещен по этой улице.
Та попри це міні-котельня в місті буде.